Вітаю, друзі! Сьогодні у нас нестандартний відеозапис через вимкнення світла. Ми не змогли з вами зустрітися, тому роблю невеличке пояснення. Сьогодні у нас практична робота, яка складається з двох частинок. Давайте глянемо на них більш уважно. Перша частинка на сім балів максимальна – це тестування. Читаємо завдання уважно, відповідаємо уважно, нагадую, що зараховується тільки перша спроба. Ну а друге завдання, яке максимально оцінюється в п'ять балів, це побудова малюнка за допомогою графічних примітивів модуля Tkinter. Маємо з вами максимально подібно відтворити подане зображення. Розміри, пропорції визначаємо самостійно в залежності від ваших вподобань і робочого інструменту. Комп'ютер, планшет або телефон, в кожного свій пристрій, відповідно, і розміри будуть своїми. Що ж маємо малювати? До речі, тест ось тут. Переходимо за посиланням і проходимо тестування. Ну а малювати будемо ось такого сніговичка, який стоїть на снігових кучугурах. Для того, щоб легше було скласти програму і намалювати власне сніговика, пропоную скористатися нашою координатною сіткою, про яку ми з вами вже говорили на минулих уроках. Ось вона у нас така є. Нагадаю, що вікно програми має дві координатних вісі. Вісь іксів, яка розходиться від лівого верхнього кута в правий кут, і вона зростає від нуля до вказаного вами розміру. Ну і вісь Y, яка розходиться вниз від верхнього кута, де також є нуль. Визначимо розміри нашого вікна. Для цього просто візьмемо якийсь прямокутничок і позначимо, яке ж у нас вікно буде. Нехай в мене буде вікно чотириста на триста пікселів. Ось такий малюнок в мене буде. На ньому ми відразу малюємо нашу картинку. Знизу в мене мають бути кучугури снігу. Подивіться, я виступаю за межі малюнку, і мій сугроб буде начебто обрізатися. Такий самий овальчик здублюємо і перенесемо в одну сторону. Давайте сюди, а потім ще в одну, ось сюди. Таким чином ми побудуємо наші сугроби для сніговика. Далі малюємо сніговичка. Беремо ще одне коло і вимальовуємо його. Намагаємося робити так, щоб наші лінії проходили через клітиночки, щоб вони у нас чіплялися за межі клітинки. Сніговичка поставимо десь ось тут. Так, нам потрібно зробити так, щоб він у нас вміщався в клітинках. Супер, є. Це коло ми здублюємо, поставимо вище, зробимо його меншим. Десь ось таким, можна навіть ще менше зробити. І дивимось також, щоб воно принаймні двома сторонами торкалося до меж клітиночок. Ще одне коло здублювали, зменшили, поставили. Це наша голова буде. Ой, щось така голова в мене зовсім маленька вийшла. Давайте трошки більше зробимо. Ось таким варіантиком. Намалюємо оченятка, носик і все інше. Нам потрібен капелюх, малюємо капелюх. Знов таки У вас свій варіант малювання, ви самостійно вибираєте, як у вас це все діло буде виглядати. Отакий здоровецький ніс йому намалюю. І маленькі оченятка нам тут потрібні. Дублюю його і переносю сюди. Здублюємо око, зробимо його трошки більшим, і це буде наша ручка, нехай вона буде десь ось тут, як показано на нашому зразочку, ну а друга трошки вище десь ось тут. Все, в принципі, накидали скелет нашого малюнку. Відкриваємо наш додаток Idle Python, відразу створюємо новий документ і зберігаємо його собі в пам'ять комп'ютера. Save as на робочий стіл, практика назву, зберегли. Для того, щоб почати малювати, маємо підключити наш модуль, а відповідно пишемо команду from tkinter import і зірочку не забуваємо поставити. Готово. Далі називаємо наше вікно, придумуємо назву, так як це практична робота, то й напишу практична робота. Підключаємо всі віджети. Окей. Далі задаємо початкові налаштування. Першим налаштуванням буде метод title, дамо назву нашому вікну і в лапках його підпишемо там сніговичок. Другим налаштуванням будуть розміри. Пишемо P R, Geometry, відкрили, закрили дужечку і в лапках напишемо. Ми там з'ясували з вами, що у нас чотириста максимум по ширині і триста максимум по висоті. Так і записуємо тут чотириста ікс триста. Готово. В кінці нашої програми не забуваємо про цикл відтворення main loop. Ну, а тепер безпосередньо вже приступаємо до листочка. Листочок малювання Picture. Давайте назвемо так. Pic. Знов таки, назву листочка ви визначаєте самостійно. Нам потрібен віджет Canvas, з яким ми вже знайомі. Відкриваємо, закриваємо дужки. Пишемо, що він буде розташований в нашому вікні P R. Далі задаємо йому ширину. Він у нас займе весь наш робочий простір. Відповідно, ширина його буде дорівнювати чотириста пікселів, як у нашого вікна. Ну, а висота height буде триста пікселів. Окей. І листочок відразу зафарбуємо B G. Задаємо темно-синій колір. Нагадаю, що у вашому попередньому уроці, попередньому уроці в нас було посилання на палітру кольорів. Ми можемо нею скористатися і обирати ті кольори, які нам подобаються. Я буду вибирати свої, ви відповідно свої. Вибираємо такий колір собі. Це колір неба, там у нас ніч, темно. Відповідно, ми його сюди і записуємо. Можемо вже перевірити, що в нас виходить. Запускаємо нашу програму і бачимо, що поки що в нас пусто. Чому? Тому що ми листочок з вами описали, але не опублікували. Тож допишемо до нього команду pic pack. Розпаковка. Запускаємо, перевіряємо. Синім листочок зафарбувався. В принципі, все в нас чудово. Зроблю так, щоб в мене листочок з'явився десь ось тут і не заважав нам писати нашу програму. Тому додам до його розмірів трошки зміщення по екрану. Цей момент можна собі не робити. Мені це потрібно для того, щоб не закривати вікно.
В мене тисяча дев'ятсот пікселів ширина екрану, чотириста пікселів тут, відступлю на тисячу п'ятсот пікселів в сторону і зверху також пікселів на триста відступлю. Глянемо, перевіримо. Ось віконечко буде з'являтися в мене тут збоку і буде на ньому видно тисячу чотириста. А ну, супер. Отак воно і має бути. Це вікно зробимо маленьким, так щоб воно нам не заважало. Десь тут його також розмістимо. Першим нашим малюнком будуть кучугури сніга. І малювати ми маємо так само, як малювали з вами картинку. Тобто спочатку малюємо задній овальчик, потім ближчий, потім ближчий. Цей овальчик, якщо ми на нього подивимося уважно, ми з вами пам'ятаємо, що для того, щоб намалювати овал, нам потрібно знати ось цю точку координат і ось цю крайню точку координат. Як бачите, вони у нас виступили вже за межі нашого малюнку, але якщо ми подивимось тут, то у нас тут одна клітиночка, десь тут дві клітиночки, три клітиночки. По розмірам клітинок ми знаємо вже, що в нас кожна клітинка по десять пікселів. Відповідно, ось цей момент у нас буде мати координати мінус тридцять, три клітиночки по три, і по y тут двісті п'ятдесят, відповідно тут двісті сорок. Окей, пишемо двісті сорок. Є одна координата, тепер друга координата. Тут так само десь одна, дві, три клітинки ми виступили. чотириста у нас було максимально, тобто чотириста тридцять буде по іксам, ну а по y у нас тут ось триста п'ятдесят, давайте ми так і округлимо собі триста п'ятдесят. Окей, координати є. Можемо їх записати в нашу програму. Створимо на нашому листочку пік, створимо create, підкреслення, овал. Відкриваємо, закриваємо дужки, в дужках пишемо координати по порядку. Перша координата у нас мінус тридцять, двісті сорок. Мінус тридцять, двісті сорок. Окей, друга координата у нас чотириста тридцять, триста п'ятдесят. Кому поставили, тепер задаємо заливку. Заливка — це в нас параметр fill. Задали, поки що залишаю пустим клітинку. Лінію треба намалювати зовнішню, щоб їх було видно, наші кучугури. Це outline. Також лишаємо поки що. І товщину лінії ми задамо якусь тоненьку, нехай буде там width, товщина нашої лінії в два пікселі. Окей, задали. Тепер кольори, розберемося з кольорами. Яким кольором будуть у нас кучугури? Кучугури, ну, нехай будуть отакого кольору. У мене буде темний сніг. Вибираємо цей колір і сюди його поставимо. Ну, а лінії будемо малювати ось цим темним кольором, яким намальовано небо. Глянемо, що вийде, а там подивимося. Так. Запускаємо програму. Ну, в принципі, тільки не видно лінію, треба оцю лінію зробити трошки іншого кольору. Давайте візьмемо або небо зафарбувати трошки світлішим. Давайте небо отаким зробимо. Глянемо, що у нас там отримається. Бачите, тут чистий експеримент. Тому граємося, підбираємо. Ну, в принципі, мені подобається. Супер. Один кучугур ми намалювали. Як бачимо, в нас він обрізається по межах малюнка, все чудово виходить. Тепер переходимо до малювання наступного, другого, другий, третій, всі вони будуть овальчиками, тому ми можемо їх скопіювати собі, нижче продублювати, і нам полишається тільки змінити координатки, записати ті, які нам підходять. Перейдемо в нашу програму, подивимося. Другий овальчик в нас такий самий, але він зміщений в сторону. І зміщений він більше як наполовину, тобто ми набагато його посунули в сторону. Зараз це саме зробимо. І по ігреках він опустився на десятку. Бачите, тут нижче почав розміщатися. Супер. По ігреках в нас тут двісті сорок, значить має бути двісті п'ятдесят. Тут у нас по ігреках триста п'ятдесят, значить має бути на десятку більше триста шістдесят. Супер, з ігреками розібралися. Тепер давайте з іксами. Наскільки ми його змістимо в сторону? А загалом він у нас займає тут мінус триста, тут чотириста тридцять, а загальна ширина тридцять і чотириста тридцять, чотириста шістдесят. Давайте змістимо його десь на двісті кроків в сторону. І відповідно у нас було число мінус тридцять, стане мінус двісті тридцять, мінус двісті тридцять. Окей, з цим також розібралися. А тут було чотириста тридцять, стане двісті тридцять. Ну, класно виходить. По числам на запускаємо. Оп, помилка. Ага, друге не дописали. А цей ми змістимо, третій наш овальчик, в іншу сторону, тобто додамо до нього двісті. Було мінус тридцять, додамо двісті, буде сто сімдесят. Окей. По ігреках беремо це саме число двісті п'ятдесят. Далі чотириста тридцять було, додамо двісті, буде шістсот тридцять. І останнє число триста шістдесят, так і записуємо. триста шістдесят. Кому не забуваємо, запускаємо програмку, дивимося, що у нас виходить. Ну, в принципі, кучугури намалювалися. Сніговичка тепер маємо поставити. До речі, щоб не плутатися, пам'ятаємо, що у нас є коментарі, Shift три можемо написати. Тут у нас кучугури зробили. Далі будемо малювати сніговика. Давайте помітку зробимо з вами такого плану тіло сніговика. Тіло сніговика складається з трьох кружечків. Основних три кружечки в нас є. Подивимося відразу на наші кружечки, які в нас тут координатки є. Взяли олівець, погнали сюди. Тут у нас ось іде лінія, лінія, лінія. По іксам двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. По ігрекам сто п'ятдесят плюс три клітинки сто вісімдесят, сто вісімдесят. Тут рахуємо, в нас лінія, лінія, лінія десь ось тут. триста тридцять, триста тридцять. І ось так пройшли сюди. двісті п'ятдесят плюс десять, двісті шістдесят. двісті шістдесят. Супер. Нижній овальчик є. Переходимо до нашої програми, переписуємо просто координати. Візьмемо овальчик, він у нас готовий. Скопіюємо, нижче поставимо. Запишемо наші координатки. двісті п'ятдесят, сто вісімдесят перша координата, друга координата триста тридцять, двісті шістдесят, триста тридцять, двісті шістдесят. Колір заливки у нас буде білий, можемо просто так і написати.
White. А все інше лишаємо. Давайте товщину зменшимо на одиничку. Глянемо, що виходить. Сніговичок став на своє місце. Супер. У нас таких три кружечки, тому ми їх просто копіюємо вниз. Другий кружечок, третій кружечок. І до програмки повертаємося, вираховуємо наступні координати. Ось цей у нас овальчик наступний буде. Точечка у нас тут є, але вона відступає вже на половинку. Це двісті п'ятдесят тут і плюс п'ять, двісті п'ятдесят п'ять. По ігреках рухаємося сюди, це сто плюс три клітиночки, сто тридцять. сто тридцять. Окей, нижня точка у нас ось ця лінія йде, сюди дійшла. триста, триста десять, триста двадцять, триста двадцять п'ять, триста двадцять п'ять. І нижня лінія рівно на двісті. Супер. Взагалі бомбові координатки вийшли. Повертаємось до програми, записуємо їх сюди. двісті п'ятдесят п'ять на сто тридцять, триста двадцять п'ять на двісті. Це другий овальчик. Тепер те саме зробимо і з третім овальчиком. Вибираємо олівець і просто рухаємось сюди. В нас точка вийшла. двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят п'ять на п'ятдесят плюс чотири клітинки, це виходить у нас дев'яносто. Ну, а ця точка ось тут триста десять, триста п'ятнадцять. І по нижній лінії ми виходимо ось сюди. сто плюс чотири клітинки, сто сорок. Порахували, записали. Все доволі простенько. Експериментуємо. Головне не лякатися, а просто працювати. Записуємо ці координати. двісті шістдесят п'ять, дев'яносто, триста п'ятнадцять, сто сорок. Запустимо, глянемо, що виходить. Пурум-пум-пум. Наш сніговичок з'явився. Ось таким чином ми продовжуємо малювати. Далі я вже домальовувати не буду. У вас є частинка, основа, від якої відштовхуємося, але вона може бути вашою. Ви можете зробити такий малюнок, який завважаєте за потрібним. Мають бути кучугури, має бути небо, має бути сніговичок з обличчям і відром на голові. Ну а всі інші елементи домальовуємо ті, які захочемо самостійно. На цьому інструкція завершена. Нагадую, що коли ви намалюєте картинку, необхідно його здати на платформу. Відкриваємо наш власний Google Диск, переходимо в мій диск, вибираємо папку інформатика, Python, ваша папочка, і сюди додаємо нашу картинку. Завантажити, де наш робочий стіл, де наша практика. Ось він є файлик, відкривається, він завантажується на ваш Google Диск. Ви вибираєте лише команду поділитися, надати доступ, поділитися. Перевіряємо, щоб доступ був відкритий, всі, хто мають посилання, можуть переглядати документ. Копіюємо дане посилання і здаємо його на платформу на перевірку. Бажаю вам творчої наснаги і чекаю від вас класних результатів вашої роботи. Побачимось на наступному уроці. До побачення!